Щодня на Землі народжуються численні живі організми. Вони народжуються, ростуть, живуть своїм життям і наприкінці повертаються до Землі. Таким чином, народження і смерть є спільною долею всіх живих істот. Люди багато разів досліджували питання про народження та смерть живих організмів. Однак, незважаючи на розвиток науки, ніхто не зміг з'ясувати, що відбувається після смерті. Тому багато людей в історії говорили про смерть наступне. Я знаю лише те, що повинен померти. Але я не знаю нічого про смерть, якої не можу уникнути. Я не знаю, звідки я прийшов і куди я піду звідси. Одне те, що я точно знаю, я невдовзі помру. Але те, чого я найбільше не знаю, це смерть. Коли люди втрачають своїх коханих, вони втішають одне одного словами. Він, мабуть, вже в хорошому місці. Він, мабуть, дивиться на нас з небес. Почекаємо трохи до того, як ми знову зустрінемося. Як ви вважаєте, ці слова просто для втіхи? Може, люди так говорять тому, що вони думають, що життя триває і після смерті. Як у західних, так і в східних країнах така думка добре показана в утопіях. Прекрасний і щасливий світ, який ніби десь існує. Люди, які живуть і жили у реальному світі, завжди мріяли про вічність. Численні емоції та думки наповнюють наше з вами життя.
Любов, радість, печаль, гнів. Ви думаєте, що всі ці думки та емоції є просто сигналами мозку? Якщо так, то із зупинкою серцебиття одразу зупиниться і наше існування. Однак, якщо реальним об'єктом, який відчуває почуття і емоції, є дух, а не тіло. Біблія говорить нам, що людина має дух. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. І вернулася душа дитини в неї, і вона ожила. Незважаючи на те, що людині загрожує фізична смерть, її душа не зникає. Після закінчення життя на цій землі дух покидає тіло і вирушає у певне місце. Все постало із пороху, і вернеться все знов до пороху. Чи дух людських синів підіймається вгору? І вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його. Біблія вчить нас, що коли людина помирає, її душа повертається до Бога. Людина не може зупинити поточний час, і ніхто не може контролювати своє життя та смерть за своїм бажанням. Ми повинні серйозно замислитися над питанням нашого духу. Біблія називає місце, куди повертаються наші душі після життя на землі, батьківщиною. Та бажають вони тепер кращої, цебто небесної. Прекрасний і вічний світ, про який люди завжди мріяли. Це наша батьківщина на небесах. Наше завдання дізнатися про батьківщину нашого духу, так як на нас чекає нескінченність після того, як проб'є остання година нашого фізичного життя.